Привіт всім! Сьогодні в нас вже буде четвертий день, да, енергодихання. Я всіх вітаю, вітаю. Я хочу, щоб наші дні проходили максимально, да, зарядженими, максимально відкривалися, максимально кайфували да, від тих станів, які ми напрацьовуємо тут. І сьогодні про те, щоб бути з собою, бути відвертим, щирим, відкритим, давати собі, да, можливості включати агресію. Можливо, в когось піднялася агресія, да, від вчора, бо ми над цим працювали. Кожний стан, він унікальний, тому що коли ви сто років жили в якій позиції, яка вас не влаштовувала, вам не подобалася, да, і з цим було некомфортно, зараз з цим все окей. Ви вивільняєте ці всі стани, ви працюєте над тим, щоб у вас була насолода, а насолоду можна почути свою від своєї агресії, від ставлення до світу, від того, де ви себе ам, пропускаєте, да, більше енергії через себе пропускаєте, щоб кохати, да, міняти свою позицію, міняти свій образ життя, щоб вам було натхненно з собою, щоб ви хотіли кайфувати від життя, розумієте, щоб наповнення було максимальне. І це можливо, коли ми від, знаєте, відстаємо від своєї старої версії, бо вона вже не працювала і не працює вже досить давно, але ми, як я завжди показую, як та розбита чашечка, яка або тарілочка, яку ми, знаєте, тримаємо руками, ногами, клеєм, склеюємо двадцять чотири на сім, щоб вона не розвалилася, тому що ми просто не знаємо, як жити далі. Ми просто не знаємо, як можна. Да? І сьогодні ці всі моменти про те, як можна, як можна кайфувати, як можна насолоджуватися своїм життям, як можна взагалі любити себе, свої, знаєте, якісь непотаємні мрії, де ви щось хотіли, але собі забороняли. Любити, поважати, цінувати і давати собі оце, знаєте, дозволення. Сьогодні про дозволення, про ресурс, про ставлення до себе, про оцей кайф, коли, ну а чому ні? Да, чому я не можу це робити? Тому що я це хочу, тому що мені це в кайф, тому що це дає мені а, певну розрядку. Я вивчаю себе, да, повністю, внутрішньо Я вивчаю світ свій, свій стан, я кайфую від того, ким я є сьогодні. І навіть якщо, знаєте, у вас є люди і приходять як підтвердження, наприклад, що відразу у нас є бажання і відразу перевірка, чи сильно ми цього бажання бажаємо, чи сильно ми чогось хочемо, чи сильно нам потрібно, да, ось це. На що ми готові йти, щоб, в принципі, воно в нас було. І дуже багато людей не знають, що на наступний день, через тиждень приходять перевірки, будете ви так все сприймати, або будете йти в інакше життя, або будете, знаєте, кайфувати від себе, насолоджуватися тим всім, а, да, і а, розуміти, наскільки мені м- можна, можна вже дорослій тьоті або дорослому дяді робити те, що хочеться. І це завжди через голос, спілкування з людьми, це завжди казати ні там, де ви не хочете. Це десь сказати колись так, коли постійно, знаєте, був блок, нічого не подобалося, нічого не хотілося. Все завжди, знаєте, така програма. В першу чергу я не хочу, мені це не треба, мені це не потрібно. А потім вже, да, а, хай мене вмовляють. Отут сказати так людям, да? Тобто починати від сьогодні вивчати себе, кохати, любити, насолоджуватися всіма своїми станами. І якщо це навіть не сильно а, такі, знаєте, добрі для вас стани, до яких ви звикли, тому що нам завжди казали, треба терпіти, треба поважати, треба підлаштовуватися, ти потім, життя на потім, зроби спочатку ось це, потім всі твої бажання. І нас так навчили, що наші бажання стали для нас, в принципі, недієвими, в принципі, стали нулем. Е, да, і м- ми завжди насолоджувалися, начебто, коли ми для когось щось робили. Але зараз справа в тому, що треба починати робити все для себе, починати любити себе, починати примножувати свої стани в задоволення, починати бачити, що я вже доросла, в дорослій позиції, і мені можна пробувати все в цьому світі. І мені не треба цю тарілочку, да, склеювати, мені не треба цю тарілочку да, якось врятовувати. Мені не треба взагалі ото все, що вже мені не служить. І знаєте, я завжди кажу, запитую в усіх клієнтів, ви здогадувались, от ви здогадуєтеся, що це вам вже не служить, але ви просто не маєте інших ключів, ви не маєте іншої системи, ви не бачите, хто ви є, да, ви себе не зцілюєте, ви просто не не контактуєте так зі своїм тілом, що е, дійсно ви просто робите одне й те саме, тому що ви так до того звикли. І мені всі клієнти говорять про те, що так, просто я не знаю, на автопілоті роблю те, що робила завжди. Відношуся до себе так, як відносилася, забуваю про себе так, як забувала триста років тому назад. Е, да? І, але не знаю, як по-новому, не знаю, як концентруватися, не знаю, як, які техніки, де брати, да, з-поміж всього, до яких там спікерів підключатися, щоб було з інтересом, да, де знайти свого коуча, де знайти свого психолога, да, кожен просто це по-різному називає. Бо зараз триста коучів, да, але дуже багато з них мають а, психологічні а, знання, дипломи, да, офіційні, тобто з цим все окей. І кожна людина просто шукає собі наставника, з яким воно проходить це все, розумієте? Ми можемо все життя бачити десь свої програми, в що ми впираємося, але ми собі не дозволяємо, тому що а, в нас начебто треба пройти триста трансформацій, а потім колись в житті я собі дозволю, тому що зараз ще ну, я мало любила, я мало віддавала, я мало піклувалася про батьків, я мало піклувалася там про братів, сестер. Да? А цей період же маленький, він вже пройшов в тому періоді, коли ви це робили, там вже немає енергії. Але ми те пам'ятаємо, там завалюємо ці кордони, да? Тобто і не відчуваємо себе. Нам може бути сорок років, а ми про когось дбаємо, так начебто нам ще треба, як в ті п'ятнадцять років, да, до когось так відноситися. Але ми забуваємо, що ми можемо міняти свої стани, ми можемо міняти свої реакції, ми можемо міняти свої думки. Знаєте, ми можемо міняти друзів, ми можемо міняти роботу, ми можемо міняти, і спокійно це все ми можемо міняти. Ми можемо міняти свій стан, да, в першу чергу. Ми можемо поміняти вже і партнера, якщо не подобається, якщо там вже все не окей і некомфортно, і ви вже там не можете, не витягуєте, і жодні методи не допомогли, ви також можете це все, а, розумієте, міняти. Тобто не треба триста а, років сидіти і думати, що мені нічого не можна. Ми пам'ятаємо, що це дитяча позиція, ми з неї виходимо, ми вчимося нарощувати свій стан, міняти думки, і тому, якби, коли ми це робимо, то ми дорощуємо себе до дорослої, зрілої позиції, де нам в кайф, де є це задоволення, де я відчуваю, що зі мною все окей, розумієте? І коли зі мною все реально окей, то я відчуваю себе в цьому комфорті, я відчуваю, що я там спроможна, да, в цьому житті на багато-багато багато речей. Тому тут про це. Тут про це задоволення сьогодні, дихаємо на те, що мені можна все, а коли як не сьогодні, а коли як, да, не в такому е, стані, як я зараз, починати щось змінювати. Якщо мене все дратує, якщо мені щось не подобається, то я хочу просто це все змінювати сьогодні, тут і зараз. Тому ми а, закриваємо очі. Да? Зараз буде в нас цикл енергодихання, наше найкраще, да? Просто стане до мурашок, що я можу все дозволити собі поміняти, бо я з вами кожного дня. Да? <laughs> На протязі сімнадцяти днів я з вами. Розбори я роблю з вами. Цей тиждень тільки розбори в нас будуть в неділю, да? І, скоріш за всього, наступний тиждень розбори будуть по неділях і в п'ятнадцять нуль нуль, але я це ще буду сповіщати. Да? А, тому що в мене там і конференції, і навчання, і я трошки буду не встигати. Але енергодихання, да, ми робимо кожного дня, я вам залишаю тут записи кожен день, ми налаштовуємося, кайфуємо від того, що ми міняємо повністю все своє життя. Тільки коли ми даємо можливість собі прийти сюди, подякувати, подихати, поміняти все, поміняти своє ставлення, перестати робити двадцять чотири на сім, як ви раніше робили, і це вже великі-великі зміни. Тому зараз ми налаштовуємося, дихаємо, як завжди. Прекрасно, спокійно, рівно е, сідаємо. Да? Якщо в когось є масочки, це буде взагалі прекрасно. Вдягаємо масочки, щоб не відволікало сонечко за вікном, е, да? І очі були спокійні, вони були, були закриті і нічого вам не заважало. Поїхали. Тепер ми сідаємо рівно, ноги ми заземляємо, пам'ятаємо, да? Це дуже-дуже-дуже сильно важливо. От, і е, ми починаємо дихати. Дихаємо ми м, спокійно, да? І е, налаштовуємося на свій стан. Починаємо просто дихати запитом. Ми пам'ятаємо, який у нас запит. Пам'ятаємо. Дихаємо, дихаємо. Налаштовуємося. Мені можна все. В моєму житті все прекрасно. І я хочу ще нове життя, нові можливості. Відчувати себе прекрасною, щасливою, прекрасним, щасливим. І представляємо, як світло проходить за спиною, згори донизу, великі промені світла. Дихаємо, дихаємо.
І знизу вгору також великий, як стріла, потік світла. І нам треба довіритися вже енергії, яка прийшла, нас розкривати, відкривати нашу чуттєвість, наше дозволення піти в мрії, нові стосунки, піти в зцілення стосунків, які є. Але з новими думками, з новими упередженнями, тому що старі вже не працюють і не будуть працювати. І ми робимо крок назад, якби падаємо в цю енергію, дозволяємо тілу, мозку проникнутися цією енергією. Дихаємо, дихаємо. І нас окутує світло, як купол. Він нас захищає в будь-яких обставинах, коли важко, коли стрес, коли вже невроз. Ми звертаємося до цього купола і тримаємо фокус на цьому куполі. Дихаємо. І починаємо, ставимо запит свій знову. Активний, він дієвий для вас. Може, хочете його змінити, міняйте на інший, що зараз виникає в голові. І дивимося, стаємо великими, дивимося на тіло, начебто зверху, очі не відкриваємо. І примножуємо себе. Над, стаємо вищими над будинком, де ми проживаємо. Стаємо ширшими, свободними, вільними, легкими. І йдемо за своїм покликом, за своїми мріями. Йдемо в задоволення, дихаємо. Концентруємося на третій чакрі і починаємо дихати ротом. Сьогодні тільки ротом дихаємо. Не зупиняємося, дихаємо.
Я бажаю свої цілі. Я більше, ніж свої страхи. Мені потрібно більше в цьому житті. Я не готова на менше. Я тут не просто так. Мені все можна. Я собі все дозволяю. І з агресією, і з відчуттям, як це, коли я починаю проживати ці стани, і вони мені поки некомфортні, незнайомі, але я не здаюся і вивчаю ці стани в собі, і хочу стати дорослою, тому мені треба це вивчити про себе, розпакувати себе, пізнати себе. Дихаємо. Не зупиняємося, дихаємо. І набираємо повітря міцно, сильно і не дихаємо. Не дихаємо, може вертатися голова, не дихаємо. Тримаємо. Міцно, ви можете проводити вже стільки енергії. Ми трансформуємо вашу енергію, ваше тіло в новий стан. І видихаємо через рот, дуже прям видихаємо всі страждання, всі болі, всю невпевненість в собі, видихаємо. І дихаємо перший цикл, просто спокійно, легко.
Я бачу тебе у сні, що йде крізь морок. Ти світло в темряві, дихання мого Життя. Тепер я живу через тебе і ти через мене. Я молю, щоб цей сон не закінчився ніколи. Я бачу себе у твоїх очах, дихаю життя, лечу високо, твоя любов веде мене у рай. Я дарую життя тобі, коханий мій. Я живу твоєю любов'ю. Ти вчиш мене бачити красу у світі.
І переходимо у наступну фазу дихання ротом. Поїхали. Дихаємо, не зупиняємося, дихаємо. Дихаємо, ще тридцять секунд, дихаємо.
І набираємо кисень через ніс. І надихаємо. Тримаємо, фокус тримаємо, силу, міцність, волю, повагу до своєї мрії, бажання, яке було, можливо, досить довгий час, і ви не можете дозволити собі здатися. Тримаємо, тримаємо фокус. І видихаємо. Міцно, всі страждання, всі хвилювання, вони більше не ваші. Це була ілюзія, це більше вам не служить. Нічого не служить. І переходимо до другої фази легкого дихання.
Я відчуваю кожен подих твого серця. Дарую тобі надію, душу, мрію і молю, щоб наш світ не згас ніколи. Я бачу себе у твоїх очах, вдихаю життя, лечу високо, твоя любов веде мене у рай, я дарую життя тобі, коханий мій. Колись моє серце було закрите, і душа боялася мріяти. Та ти відкрив мені цей світ, де кольори любові сяють без кінця. Назавжди. Назавжди.
І переходимо до третьої фази. Починаємо дихати ртом. Остання фаза, вона дуже міцна, вона дуже потужна. Ми дихаємо, не зупиняємося. Ваша сила дуже потужна. І ми тримаємо на цьому фокус, не зупиняємося, дихаємо.
Якщо паморочиться голова, ми пам'ятаємо, що з цим все окей. І набираємо в ніс повітря. Не дихаємо, тримаємо міцно свою силу, те, що накачали, не здаємося. Перехід у нове життя можливий тільки коли ви міняєте свої стани, своє мислення, накачуєте свій разум енергією, світлом, потоком, приєднуєтеся до своєї міцної енергії, яку ви, можливо, ніколи не бачили. Ми йдемо додому, до зцілення себе. І видихаємо сильно, потужно, всі блоки, всі програми, можна зі звуком. І третя фаза. В легкості, спокійно дихаємо.
Я бачу себе у твоїх очах, вдихаю життя, лечу високо, твоя любов веде мене у рай, я дарую життя тобі, коханий мій, я живу твоєю любов'ю. Я бачу тебе, мій коханий, я бачу тебе, мій коханий. Мій коханий. Мій коханий, я бачу тебе.
І спокійно приймаємо наш стан з любов'ю, наповненістю, все, що вам не здалося. Забираємо з собою всі думки, всі фантазії, заводимо це в тіло, вертаємося на землю, в макушку заводимо. І коли будете готові, з легкістю приймаємо цю енергію, як золото, воно все розпаковується повністю. Приймаємо з легкістю все. Тіло трансформується, свідомість міняється. І як будете готові, відкриваємо очі. І сьогодні, коли прийдуть для вас, можливо, якісь нові думки, що ви хочете, що вам потрібно, як це зробити, да? А навіть якщо це буде казатися якісь такі, знаєте, нереальними речами, а треба спробувати, треба спробувати це зробити. Треба спробувати відкрити в собі сили, треба спробувати нові дії, які, можливо, ви ніколи собі не дозволяли робити. І я вас обіймаю дуже-дуже міцно. Запишіть все, щоб які інсайти прийшли і які дії хочеться робити. І напишіть мені свій, да, відгук, напишіть, як ви себе почуваєте, можливо, якісь запити, можливо, будуть якісь запити, да? Ви мені все пишіть. Я буду коментувати з радістю, з задоволенням, якщо є якісь питання. Я з вами, я вас люблю. І до завтра. І відпускаю вас сьогодні в найкращий ваш день. Обнімаю і просто неймовірно люблю кожну з вас. Ви прекрасні, мої рідні.